Привіт! Мене звати Ірина, і сьогодні я вам хочу розказати про неймовірні природні дива Іспанії. Це дещо туристична тема, але дуже цікава. І перше місце, про яке я хочу вам сказати, називається Ель Торкаль, знаходиться в Антекері недалеко від Малаги. Це унікальний карстовий парк, тому що вапнякові відклади Ель Торкаль походять із часів, коли ця територія була дном прадавнього моря. І от зараз цікаво дуже уявити, коли там гуляєш, що фактично ти гуляєш по морському дну. Згодом через тектонічні рухи сформувалися ось ці нинішні карстові вежі, і зараз там природний парк з маршрутами для прогулянок. Є три типи маршруту: легкий, середньої складності та складний. Також там є кав'ярня, де після прогулянки можна поснідати або випити каву. Наступне місце – це Камініто дель Рей, стежка над прірвою, також знаходиться недалеко від міста Малага. Колись ця стежка була самою небезпечною стежкою Іспанії, тому що вона проходила через скелі над урвищем, але зараз, після того, як її відремонтували, там проводять екскурсії, і екскурсійна дорога стежки має протяжність трохи більше 7,5 кілометрів, це приблизно 3 години маршруту. Маршрут не рекомендовано для тих, хто боїться висоти, та для дітей менше 10 років. Наступні три місця – це національні парки, отже, дика природа Іспанії. Перше місце Ордеся і Монте Пердідо знаходиться на півночі Іспанії і поєднує як глибокі каньйони, так і гірські хребти і льодовикові долини. Природа там надзвичайно зелена, і в цій місцевості також часто останнім часом проводять зйомки фільмів та серіалів. А наступне місце знаходиться на Канарських островах, і це вулканічний ландшафт, називається Тіманфая. Кольори досить цікаві, там чорні та червонувато-оранжеві камені створюють подібність до марсіанського пейзажу, і інколи зовсім не відчуваєш, що ти знаходишся в Іспанії, тому що коли думаєш про Іспанію, згадуєш про абсолютно інші пейзажі. І наступне місце – це Пікос де Європа. Ці гори знаходяться між Кантабрією та Астуріас, двома регіонами Іспанії. Це гірський масив з глибокими ущелинами, озерами та канатною дорогою. За канатною дорогою можна піднятися на висоту 2000 метрів, десь за 4-5 хвилин ви туди підніметесь, і у вас буде надзвичайно цікавий вид з гір.
Ще одне місце – це печери. В Іспанії три основні печери: Куевас Драч – це чотири великі печери на Майорці, і одна з них містить одне з найбільших в Європі підземних озер. В цій печері через її прекрасну акустику часто влаштовують концерти, і концерти влаштовують під час прогулянок на човнах. А інша печера Куева де Нерха, недалеко від міста Нерха, провінції Малага, це величезні зали з сталагмітами і сталагнітами, і вони прикрашені в деяких місцях доісторичними малюнками. І от Куева де Альтаміра, це що стосується настінних малюнків, це справжня Сікстинська капела доісторичного мистецтва, тому що наскельні зображення там бізонів, оленів, коней віком 14-17 тисяч років. Зараз ця печера частково закрита для відвідування, щоб не втрачали свою яскравість малюнки, які там є. І ще одне місце називається Табернас, це європейська пустеля, це єдина справжня напівпустеля в Європі, оскільки її пейзажі нагадують схід Америки, тому це місце було місце зйомок багатьох вестернів, і через це там навіть є парк Дикого Сходу, який можна відвідати і так от зануритися в місце зйомки цих вестернів, тому що там піщані і скелясті ландшафти з дуже специфічною сухою рослинністю. Ось такі цікаві місця є в Іспанії.